Santa baby, just slip a sable under the tree for me.
Привіт! Вас вітає Fox V K V на своєму каналі, і це влог Christmas Edition. Насправді це відео мало складатися із двох частин, одна з яких це огляд на польські ярмарки, але в мене, на жаль, не вийшло відзняти усі ярмарки. Так як у мене була друга частина, яка мала бути саме цим влогом, я вирішила об'єднати і показати вам те, як ми провели свої зимові канікули у польських містах, і показати вам польські ярмарки. Тому сідайте зручніше, беріть з собою щось смачне, заварюйте собі чай, ставте пальчик вверх і гайда дивитися.
Вся ярмарка неймовірно сильно пахне такою димкою, мангалом, просто глінтвейном пахучим. Так що да.
Тут вона ще не знає, що в неї нічого не вийде. Лол. Ось вам маленька історія. Ідея цього ролика зародилася прямо на цій площі.
Ми взяли бігос і шашлик, платили за це дев'яносто сім злотих. І на диво шашлика абсолютно не відчувається димок, хоча по факту візуально він є. М.
До речі, Познанська ярмарка – одна із найяскравіших та найгарніших, на мою думку, із усіх, на які нам вдалося потрапити. Красивезні інсталяції, глінтвейн у кухлях та просто якась домашня, щира і красива атмосфера. Ку-ку! Це лице, яке випромінює щастя, як ви бачите, натякає вам на те, що ми відправилися у наше перше місце призначення, а саме у столицю, у Варшаву, адже по логіці саме там має бути найгарніша ярмарка.
Для мене муд Варшава Заходня — це просто ніби тут побувала дементори і висосала з цього місця всю радість. Е.
І першу зупинку ми вирішили зробити саме для пізнього сніданку, точніше сказати, буде для повноцінного обіду. Для цього ми обрали ось цей заклад з оцінкою чотири і три на гуглі і чеком вище середнього. Не запишу у список улюблених, але можете сюди завітати, якщо вам сподобалось.
Вечеряли і нарешті йдемо дивитися на варшавську ярмарку. І я в такому легкому очікуванні і дуже великі сподівання на неї, тому що я бачила в інтернеті, що вона має бути дуже красива. Тут вже видно кількість людей в центрі просто. От така.
Людей дійсно була неймовірно велика кількість, напевно, найбільша з усіх місць, в яких ми були за цю зиму. Різдвяний настрій також портив дощ, який падав в цей момент.
Коротше кажучи, для всіх, хто хотів піти на ярмарку в Варшаві на вихідних, ну, типу, я не розумію, чесно, цього мероприятия, тому що, ну, ви нічого не побачите, крім людей довкола.
Придеться стояти просто в нереальних якихось чергах.
Я не перебільшую, якщо скажу, що на цій ярмарці нічого не було видно, окрім черги. І навіть ось ці пусті та детальні кадри знімалися методом втиснення телефону між людьми. І якби я була Олічкою Фреймут, то сказала би цій ярмарці.
Не рекомендую абсолютно. Це щось зовсім незрозуміле і, чесно, мало пояснень тому, чому настільки вузько поставлені ці будинки.
Пройшовши трішки ближче до старого ринку, ми побачили ще одну ярмарку, яка була вже набагато краще.
А на старому ринку, на старій площі набагато краща ярмарка, вона простора, дуже атмосферна і можна навіть чуть-чуть пригубити глінтвейну.
Але на цій ярмарці ми спробували лише осципки. Це копчений козячий сир, який подається з журавлиною, просто сто із десяти. Ми ще трішки прогулялися Варшавою, випили кави і нарешті поїхали додому.
Ми вже нагулялися і їдемо варити глінтвейн і грати в покер.
Тут я нарешті можу поділитися із вами своїм улюбленим глінтвейном на білому вині з грушею, апельсином, медом та спеціями. Просто неймовірний. Однією із причин поїздки стало запрошення на новосілля, тому цей вечір ми гостювали, грали у покер. І, до речі, я всіх взула. Я молодець. Можете мене привітати у коментарях.
Плани грандіозні.
Так як це крайній день у Варшаві, ми плануємо максимально погуляти, тож мені трішечки прийшлось підправити своє обличчя після вчорашнього вечора. До речі, дівчата, якщо вам би було цікаво подивитися відео із моїм щоденним макіяжем, туторіал та рекомендацію на засоби, якими я користуюсь, обов'язково пишіть про це у коментарях, і я з радістю зніму для вас відео.
Такий пасмурний день, а ми направляємося в кав'ярню пити каву. Сподіваюся, буде класно і вам обов'язково покажу. Можливо, буде ваше улюблене нове місце в Варшаві.
He gave it away this year to save me from tears. I'll give it to someone special.
Взяли тут попробувати веганську канапку на веганському майонезі з веганськими начинками. Коротше, має бути смачно.
This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Дощ падає, мряка, погода чисто благоухає. Все для того, щоб ми гуляли, щоб я виношувала свої білі аг. Що може бути краще?
А на це запитання у мене точно є відповідь, тому що далі буде те, що скрасило вечір мого хлопця.
До речі, це найбільша в Польщі кастрюля, тисячі літрів. І зараз тут варять гуляш, який будуть безкоштовно давати всім на пробу. Просто подивіться, ну реально, який розмір у цієї кастрюлі.
Degustacja jest bezpłatna, to stoję w kolejce dziesięć minut.
Тут могла би бути ваша реклама курсів польської мови, але ви завтикали її купити.
Якось нам так везе, що ми куди не їдемо в подорож, там зразу якийсь дощ замість сонця. Якось здавалося б, Різдво, різдвяна ярмарка, але воно якесь таке все фу. Чесно кажучи, погода відповідає абсолютно вигляду варшавської ярмарки.
Ну і на десерті я залишила, звичайно ж, найкраще. Цей заклад просто полонив моє серце і залишив неймовірні спогади та враження. Приємне обслуговування, смачні страви, дуже цікавий та красивий інтер'єр та найголовніше Samsung меню, з якого ми вибрали просто неймовірний чай із перцем чилі. Я навіть не можу представити собі кращого завершення цієї поїздки.
Ця погода і в цілому поїздка просто максимально виматує. Енергії, сил нуль, величезний страх, що ми простудилися, тому що дійсно дуже дивний стан. Але ми рухаємося далі.
На годиннику другу годину ночі. Як я обожнюю ці вечірні збори перед раннім підйомом у подорож. Це був сарказм. Тож ми їдемо утрьох. Я, Артем і мій новий друг. Зустрінемося з вами вже на вокзалі.
Приблизно так виглядає щаслива людина. Ми вже на вокзалі, йдемо наш, в наш класичний напрямок. Макдональдс.
Для мене це вже традиція купувати щось перед дорогою.
Коротше, ми приїхали на вокзал, щоб купити собі в дорогу Макдональдс. Все класно, ми собі розпланували час, щоб встигнути. Дівчатки, ви упали. Ми планували перекусити бургерами і картоплею, замовили на майже шістсот гривень. Не отримали наше замовлення. Все через те, що у них згоріли булки, у нас вже було три хвилини до потягу, нам йти на крайній перон, і ми полетіли. Сказати, що я розстроєна, нічого не сказати. А ще в цьому потягу погано працює інтернет.
Але я не з тих, хто здається, тому я пішла у вагон ресторану, дочекалась, поки він відкриється, і знайшла нам їжу.
Добитчик. Коротше, такий противний мужчина там стояв. Даємо.
Это она про меня.
Я кажу, а скажіть, будь ласка, які у вас є бутерброди? Він мені показує пальцем на картинку. Я кажу, тільки ці. Він такий. Думаю, ну окей, ну може погано говорить, або ще якась фігня. Коротше, він мені достає з холодильника, їх запаковані. Я така, е, вибачте, будь ласка, чи є можливість підгріти? І він такий, є. І я така, підігрійте, будь ласка. І він такий бере ці бутерброди і такий, це не є мій обов'язок. І починає гріти. І я така,
Хоч би не плюнув туди, чи що. Отак, цього разу ми поїхали у Краків. І хочеться сказати, що це не кінцева зупинка, тому дивіться далі, бо буде цікаво.
Я не знаю, наскільки добре мене чути. Ми нарешті приїхали в Краків, супер змучені, е, хочемо їсти і, е, думаю, все-таки направляємося обідати. Я забула в поїзді свою нову шапку. Причому, ну, я її одягала один раз. Сьогодні, <laughs> да. Муд. Ми сьогодні без всяких якихось виділувань, без шика, вийшли з потягу і обрали для себе ресторан польської кухні, хлібнуть польської зубки.
А польська зима додавала неймовірного різдвяного настрою, как би. На цьому відрізку відео немає жодних рекомендацій, і зараз ви зрозумієте, чому.
Тартар з оселедця. З медом і журавлиною.
Вкусняшки.
Клас. Такий от оп, журичок, хлібчику. Бургер з качкою. Качка — це взагалі щось неймовірне для поляків, щось із розряду святого. Чесно кажучи, не знаю, напевно, все-таки на троєчку. Не більше.
Залетіла в Зару подивитися мені якесь взуття для мого experience у з АК. Я не впевнена, що вдасться якось дійти до того морського ока в Закопане.
А зараз ми перейдемо до тієї частини, яку я обіцяла, а саме Краківська ярмарка. Я не могла її оминути і не завітати, щоб показати вам, як вона виглядала цього року.
У мене такі в дитинстві були класні, вони всі скляні.
По ярмарці бачу її перед собою. Жива ялинка стоїть. Прикол. Давно я їх не бачила. Мені здається, останнім часом у всіх штучні якісь. Ну, реально жива, але ялинка не світиться. <laughs> Так, що це тут нечисто?
Можливо, в це зараз складно повірити, але перед вами ялинка, яка була визнана найгарнішою у Європі. Спочатку я в це не повірила, але подивіться, яка вона коли сяє.
Інша справа. Ні, ну ця ялинка дійсно красива. Ярмарка тут просто величезних розмірів, набагато більше, ніж Варшавська. Ну, якщо в порівнянні, ну, рази в чотири більше. Може, і в п'ять.
Ще з самого початку пообіцяла собі, що на кожній із ярмарок я пробуватиму щось смачненьке. І цього разу не було виключення. Ми спробували клубніку у шоколаді.
Я ніколи раніше не купувала клубніку в шоколаді. І якщо ви звернете на неї увагу і подумаєте, блін, клас, то задумайтесь над тим, що насправді тут всього дві клубнички.
Чотири.
Дві розрізані напополам.
А.
Але я сподіваюся, це на смак ніяк не вплине.
Невкусно.
Кисло. Отакі дві клубнички коштують двадцять п'ять злотих.
Dobra, Kuba, konkretnie, bo nie mam.
Насправді, після Варшавської ярмарки Краківське здавалось просто якимось райським місцем. Хочеться відмітити, що ця ярмарка дійсно красива і заслуговує того, аби відвідати її і наступного року. Після недовгої ревізії цієї прекрасної ярмарки ми вирушили у гості до моєї подруги. Бачимось ми дуже рідко, але дружимо ще зі школи, тому цей вечір був дійсно веселим і дружнім.
Ми замовили вечерю, зараз йдемо забрати. Пока, побачимося потім.
Не знаю, як ви, але я іноді шалено сумую за такими теплими вечорами, коли ви замовляєте дуже багато їжі, граєте настільні ігри, жартуєте і просто кайфуєте від того, що ви проводите цей час разом у теплому колі. Саме так було і у цей вечір. А цю картину я назвала, коли в барі до тебе клеїться чувак, який тобі зовсім не подобається. Ну подивіться на нього, кавалер. Якщо можете придумати смішний підпис до цієї частини, обов'язково пишіть її у коментарях. А тут приготуйтеся, зараз будуть інтелектуальні розмови людей, які грають в Аліас.
Співачка така е, на першу букву алфавіту. Наступна буква.
Цитадель. Это не мне загадывал? Это не мне засчитывается?
Остання.
А цей відрізок я назвала «Смачні коктейлі». Просто подивіться.
Как только тут только один человек имеет мнение, то он...
Суб'єктивний.
Ну, не, ну только у одного человека такое мнение в компании. Перед э, цифрой два какое, какая цифра идет?
Один.
Так, на украинском.
Один.
Когда у тебя в голове идет мыслительный процесс, что ты делаешь?
Думаю.
Так, соедини первый.
Од... Однодумець.
Да.
Тут я дуже багато возмущалась, тому удалила цю частину відео.
Хто перший в перший роздає накази, то як хто це такий? Він тобою керує, то він.
Керівник.
Але по-інакшому трошки так більше.
Приказник. Приказчик.
В армії.
Доброго раночку усім.
Як це не прикро признавати, але хороші вечори дуже швидко закінчуються, тому ми з вами знову зустрічаємося на етапі зборів. Тут я роблю собі окладку, яку також можу зняти в туторіалі. Напишіть про це у коментарях, аби я не забула і знала, що ви дійсно будете це дивитися.
У нас дуже мало часу, насправді. Ми зараз швиденько будемо збиратися і будемо їхати в торговий центр шукати мені якісь взуття. На все про все, я думаю, у нас є десь півтори годинки в цілому.
Вся справа у тому, що наш пункт призначення не Краків, а прекрасне місто Закопане, а саме зимові гори. Це буде вперше, коли я в своєму житті відпочиватиму у горах саме зимою. Вже можу вам признатися, що я зняла влог із Закопане, тому чекайте.
Ми вже зібрані і вирушаємо в нашу головну пригоду, напевно, цієї зими. А я сподіваюся, що насправді лише цього грудня.
На цьому, на жаль, наш влог закінчується.
Ледь не забула вам нагадати, що треба підписатися, поставити лайк, написати коментар, натиснути на дзвіночок. А якщо ви вже це зробили, дякую вам за перегляд. Зустрінемося у новому відео. Всім па-па!
Snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I broke.